Los Solomas.
Los Solomas, як завжди, пацани на сушняку, пацанам треба води, гей. Los Solomas назавжди, За*бісь шо знов в респекті в пацанів біг сайз штани, ей. Los Solomas все стабільно, наберу свого кєнта на кнопочний мобільний, ей. Los Solomas район вільний, так що дядя не блатуй і крокуй по ньому пильно, ей. Перевзулись всі швиденько, перший репер в Україні по-любому був Шевченко, ей. Мені тринадцять минало, я вже знав, що таке водний, мене люто поміняло. Мій блок, тут моє серце, моя зграя. Мій блок, тут моя банда зависає. Мій блок, у промінні сонця, що сідає. Тут мрії в самокрутці догорають. Los Solomas, як завжди, пацани на сушняку, пацанам треба води, гей. Los Solomas назавжди, За*бісь шо знов в респекті в пацанів біг сайз штани, ей. Los Solomas все стабільно, наберу свого кєнта на кнопочний мобільний, ей. Los Solomas район вільний, так що дядя не блатуй і крокуй по ньому пильно, ей.
Не всі пацики з району встигли чогось досягнути, але вони встигнуть, якщо що, тебе переобути. Дуже на блатній педалі, ти сюди не залітай. Тут собаки теж боксер, ось такий мій рідний край.
Мій район збирає на танк, мій район працює як банк, мій район брудний панк. Це чисто мій район, люблю його, чисто мій район. Los Solomas, як завжди, пацани на сушняку, пацанам треба води, гей. Los Solomas назавжди, За*бісь шо знов в респекті в пацанів біг сайз штани, ей. Los Solomas все стабільно, наберу свого кєнта на кнопочний мобільний, ей. Los Solomas район вільний, так що дядя не блатуй і крокуй по ньому пильно, ей.
Якщо не бачиш лоха на соломі, а, то лох це ти, homie. А. Якщо не бачиш лоха на соломі.
То лох це ти, homie. <laughs>